Всім доброго дня, мене звати Солдатова Ганна, і сьогодні ми з вами будемо разом відповідати на запитання, як віднайти найкращу версію себе. Це питання, напевно, рано чи пізно кожен з нас ставить його перед собою, коли намагається зрозуміти, окей, а чим мені займатися в цьому житті, а як я хочу реалізуватися, і взагалі, а для чого я з'явився на цьому світі, і яка є моя місія. Оскільки у нас початок почався такий трохи з філософії, а який мій сенс життя і так далі, то я б хотіла все-таки цей випуск почати з ем, цитати одного із філософів, який говорив: сенс життя – це знайти своє щастя. І, власне, на основі цієї думки я б хотіла побудувати нашу з вами історію. Як не крути, ми приходимо в це життя і потім з нього йдемо, і насправді ніхто не знає, що нас очікує далі. Тобто є люди, що вірять в одні речі, хтось вірить в інші, але насправді ніхто не знає. І єдине, що ми можемо зробити, це, знаєте, прожити це життя в задоволення для себе. І сьогодні я хочу вам запропонувати декілька технік і ідей, а точніше їх буде три, які ми сьогодні обговоримо, і які вам все-таки допоможуть віднайти справжню ось цю версію себе, які допоможуть вам жити це життя в задоволення. І я сьогодні буду користуватися матеріалами і техніками доктором, професором Беатою Бек, в якої також є свої книги, і якщо вас зацікавить ця тематика, ви зможете її поглибити в книгах. І отже, про що б я хотіла з вами поговорити. Напевно, сьогоднішню зустріч я хочу почати з історії, яка зі мною якраз трапилася вчора. Я стояла в черзі, і переді мною стояла мама з хлопчиком. Мама з цим хлопчиком розмовляла, вони збиралися на якусь подію, і цьому хлопчику там мають вручити подарунок. І мама до нього каже: ми зараз як прийдемо, то навіть якщо це подарунок не той, який тебе очікує, ти, будь ласка, будь задоволений, покажи, що ти, що ти радий подарунку. Окей, там не розстраюйся сильно, якщо це буде не те, чого ти хочеш. І, чесно кажучи, ця розмова, вона мене просто, знаєте, як облило <laughs> холодною водою з відра, тому що це, власне, спосіб, в який кожен з нас зростав. Нас вчили про те, що потрібно бути хорошим, потрібно притримуватися норм, там гарно вчитися, не гарно вчитися, з усіма вітатися і так далі. І ніхто нас не вчив прислуховуватися до себе. Ну, точніше, можливо, когось і вчили, але все-таки це, скажімо так, нестандартна ситуація по палаті. Так от, що відбувається? Коли в ситуації, знаєте, з дитинства нам говорять, тобі дадуть подарунок, то ти все рівно покажи радість, в цей момент, якщо ця людина буде повторювати це декілька разів, а я вважаю, що швидше за все так і буде, якщо вже була ця розмова з мамою, то рано чи пізно це все закінчиться тим, що людина перестане помічати, що дійсно приносить їй радість. Ну, тут порадувався, бо, бо треба було, потім там <laughs> порадувався, що там тебе хтось цілував, а хоча не можна було, потім не можна було крутити носом на інші подарунки, а коли тобі не подобалася вечеря, то батьки тобі казали, от виростеш, будеш сам собі готувати, а зараз закрий рот і їж. І оскільки такі ситуації повторюються, повторюються, то ми все більше стаємо, знаєте, як віддаляємося від самих себе і починаємо втрачати розуміння, що нам подобається і що для нас важливе.
І сьогодні я б хотіла вам запропонувати виконати одну із вправ. Не впевнена, чи ви будете захочете її виконувати зараз під час перегляду цього відео. Якщо ні, то, будь ласка, обов'язково її виконайте, тому що те, що ви її послухаєте, воно нічого не змінить у вашому житті. Але якщо виконаєте, то це вже інша справа. І що це за, за справа? Шукаючи найкращу версію себе, а як ми з вами вже вияснили, що найкраща версія себе – це, напевно, буде та версія себе, де ви відчуваєте себе щасливим. То потрібно зрозуміти, як це відбувається, де ви знаходитесь, як ви живете, щоб бути ось цією версією, найкращою версією себе і бути щасливим. І, власне, доктор Беата Бек, вона пропонує виконувати таку вправу. Вона пропонує робити деякого виду візуалізацію, коли ви уявляєте свій ідеальний день в своїй найкращій версії себе. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно, рекомендація така, щоб виконувати цю вправу рано. Тобто, коли ви прокинулися, ви ще не відкрили очі, у вас є час, ви залишаєтеся в цьому стані, і ви починаєте собі уявляти. Ви починаєте уявляти собі ось цю найкращу версію себе і своє ось це найкраще життя, в якому ви отримуєте задоволення. Перше, ви лежите ось в ліжку, і ви собі уявляєте, що ви прокидаєтеся в ось цьому ідеальному дні. І перше, що ви робите, ви прислухаєтесь, які є звуки довкола. Чи, можливо, ви чуєте лунання якоїсь музики, або ще тихенько біля вас хтось сопить, спить, чи це, можливо, ваш будильник, від чого ви прокидаєтеся, ви уявляєте собі ці звуки. Після цього ви відкриваєте очі і кого ви бачите коло себе на, на ліжку, так? Чи це якась конкретна людина, яку ви вже знаєте, чи, можливо, це просто якийсь образ там, чоловіка чи жінки, чи може навіть і двох, це вже ваша річ, це все-таки ваше ідеальне життя. Ви просто уявляєте, з ким ви прокидаєтеся того ранку. Потім ви думаєте про те, а що знаходиться ось в цій кімнаті, яка ця кімната, вона велика, маленька, які там штори, як вони відкриваються, які ви бачите кольори, які ви бачите меблі, чи там ще є в цій кімнаті якісь інші люди, чи, можливо, тварини, можливо, у вас є собачка, яка там коло вас спить. Після цього ви лежите в ліжку на протязі деякого часу, ви вирішуєтесь піднятися, і ви йдете в свою ванну кімнату. Ви заходите до ванної кімнати, і що ви там помічаєте? Якого вона кольору, чи там є душ, чи там є ванна, якого вона розміру, можливо, які ви запахи помічаєте, яку ви там бачите косметику для жінок. І тут ви підходите до зеркала, і в цьому зеркалі ви бачите ідеальну версію себе. Тобто, як ви виглядаєте, яка у вас зачіска, яка у вас шкіра, яка у вас фігура, який у вас вираз обличчя, Чи ви посміхаєтесь? Ну, швидше за все, я думаю, що так, враховуючи, що це, знаєте, щаслива версія себе. І ви дивитеся з таким задоволенням і цікавістю в це дзеркало і починаєте себе розглядати. І розглядаєте все-все до малесеньких дрібниць, враховуючи там, я не знаю, яка у вас форма нігтів, чи ви, чи є на якісь у вас прикраси, в яку ви одягнені піжаму і так далі. Ви заходите в свою гардеробну кімнату і далі ви уявляєте, якого вона кольору ця гардеробна кімната, що ви там бачите, якого стилю там одяг, чи він діловий, чи він більше спортивний, чи кежуал, в якій пропорції, чи там висять якісь, знаєте, офіційні костюми і нарядні плаття для жінок, чи, чи можливо, там іншого типу одягу. Тобто ви до деталей роздивляєтеся, що там є, і вибираєте наряд на сьогодні. І так на кожному етапі, знаєте, ви намагаєтеся уявити собі і прописати цей день. А проблема, яка виникає дуже часто в людей, коли доходимо до етапу уявлення себе в професійній діяльності. Тобто, знаєте, кажуть, а я не знаю, ким я хочу бути. І на даному етапі я розумію, що ви можете не знати, там ви бухгалтер чи ви художник, вам складно якось уявити, але, можливо, на цьому етапі ви можете собі представити, який вид діяльності вам подобається. Тобто вам подобається більше взаємодіяти з людьми чи працювати наодинці, вам б хотілося більше, щоб вам, знаєте, десь там хлопали і ви були на сцені, чи ви хочете все-таки тихенько сиди-, сидіти як мишка-норушка. І це все окей, ви просто шукаєте внутрішньо собі, ви, знаєте, починаєте перебирати. А я б хотів зустрітися з людьми, чи хотіла, чи не хотіла. А ці люди, вони де будуть? Ми підемо в якийсь офіс, чи ми будемо в якійсь конференції, чи в якомусь будинку, чи це все-таки хтось прийде до мене, чи я буду працювати онлайн. І вам ось, ось ваше завдання, знаєте, до, до дрібниць продумати ось цей весь свій день, як ви прокидаєтесь, що ви одягаєте, з ким ви комунікуєте, з ким ви зустрічаєтесь, хто є коло вас, що ви їсте, куди ви йдете, як ви проводите вільний час вечором, чи це якісь концерти, друзі, вечірки, чи ви вдома тихенько з книжкою, чи у вас є діти, чи ви з цими дітьми граєтесь і так далі. Тобто ви продумаєте ось ці всі речі до дрібниць. Чому це потрібно робити? Та тому що, як ми з вами говорили, нас не вчили прислухатися до себе і нас не вчили прислухатися до наших внутрішніх потреб. Нас вчили так, назовні показувати, що все добре, всім посміхатися, бути вічливим і так далі. Використовувати, власне, сповняти ці соціальні норми. З іншої сторони, ще ми бачимо постійно, знаєте, перед нами блимають картинки в соціальних мережах, як правильно. І що круто, як круто, знаєте, як круто мати яку машину, як круто мати Яку, який будинок, як жити, ким працювати, на чому заробляти і так далі. І, чесно кажучи, є ще, можливо, вам зараз, коли ви слухали цю вправу, вам згадалася інша вправа, яка трохи схожа до цього. Це, власне, карта бажань. І я, чесно кажучи, невеликий фан карти бажань, але більше все-таки фан ось цієї, цього завдання з візуалізації. Тому що з картою бажань, знаєте, ми йдемо і починаємо там вирізати картинки якісь інших людей, інші фантазії. А тут все-таки ціль, знаєте, спробувати більше прислухатись до себе, спробувати витягнути щось зсередини. Може, як ви будете візуалізувати, ви собі придумаєте такий якийсь неймовірний там будинок, чи якусь ще якусь зайнятість, чи зайнятість, чи якусь емоцію, що ви можете робити, якого ви не знайдете ні в одній картинці, знаєте, ви не знайдете ні в одному журналі, яка вас мотивує. Тому все-таки ця вправа про те, щоб шукати ось це внутрішнє, знаєте, досліджувати, вона є найкраща. Ще один коментарій, чому рекомендують її зробити зранку. Тому що коли людина втомлена, якщо там ви за день забігаєтеся і вам сказати, все, сідай, давай, візуалізуй своє ідеальне життя, то наша психіка настільки і там нервова система перевтомлена, що все, що нам приходить в голову, це білі картинки, знаєте, біла кімната, <laughs> білі меблі, все біле, немає ніякої яскравості і ніяких емоцій, і це пов'язано з тим, що ви просто втомлені. Тому рекомендація виконувати її зранку. І робіть її так довго, аж поки ви собі не уявите ось цього ідеального життя на той момент, як ви собі представляєте. Тому що, коли, знаєте, нашому мозку також потрібна якась навігація. І якщо ми не розуміємо, куди нам іти, ну, яке це має бути життя, що там має бути, які там мають бути чинники в цьому ідеальному житті, то і дорожку туди пробудувати, план дій, ну, стає просто нереально, тому що, ну, невідомо, куди йти. Все-таки намагатися там будинок будувати біля дому, жити в горах в Карпатах, іти, бігти, я не знаю, в Америку, жити в Нью-Йорку, бути там відомим, невідомим, займатися якоюсь професією в інтернеті і так далі. Тобто намагайтеся на ці речі не звертати уваги, а просто внутрішньо відчувати і шукати, що вам найбільше подобається. І це перша річ, яка стовідсотково допоможе вам прийти до своєї ідеальної версії себе. Наступна ідея, яка мені дуже подобається, це про те, щоб розвивати свою ясність. І тут говориться про те, що, наприклад, у маленьких дітей, коли на них дивишся, дивишся, в них як начебто трохи інший погляд. Навіть митці, вони часами там малюють очі, що вони, знаєте, як на рівні зі шкірою. І це якраз говорить про таку, знаєте, можливість і вміння такого яснобачення, але яснобачення не в сенсі якихось надумінь, але ясного бачення з точки зору, знаєте, чіткої картинки і реального сприйняття цього світу. І ще говорять, що от в людей, які знаходяться перед смертю, тобто вони знають, що вони ось-ось помруть, то в них також з'являється ось це такий зовсім інший погляд, і його називають ось цим ясним баченням, тому що ось потреби, бажання, якісь матеріальні речі, вони повністю пропадають, ну бо ти розумієш, що тобі залишилося там декілька днів, чи може навіть е, місяців чи годин, там неважливо, що дуже короткий обмежений період часу, і тоді ось ці матеріальні речі, вони стають неважливими і стає більше таке чесне сприйняття цього світу. І найкращою технікою, яка може допомогти вам розвивати в собі ось це, знаєте, ясне бачення, це перестати брехати. Перестати брехати іншим і перестати брехати в першу чергу собі. Знаєте, напевно, вибрати, що одних ми обманювати не будемо, а, а тут ми трохи будемо прикрашувати, це історія, яка буде досить складна. А в загальному є там статистичні дані, які говорять, що кожна людина, вона кожного дня трохи десь там, знаєте, прикрашає ситуацію. Ну, спізнюється на десять, там, на, на п'ятнадцять хвилин, вона каже, за десять хвилин буду. Або там їй щось не подо-, не сподобалося, вона каже, та ну нормально, нічого страшного. Їй там щось попросила, вона каже, та нічого, там, знаєте, прикрила, десь там не пояснила свою точку зору, не показала свої емоції і так далі. І ось річ, яку ви можете зробити, якщо ви дійсно хочете дійти до цієї своєї ідеальної версії себе, це домовитися з тобо-, собою, на який рівень чесності ви готові вийти. І я не говорю про те, щоб, знаєте, лізти до всіх людей і починати їм розказувати, валити ту правду матку, коли вас ніхто не питав. Але коли вас запитують і ви говорите одне, а насправді думаєте інше, то це якраз момент, в якому можна було домовитися з собою про бути ось максимально чесним. І, власне, в своїх матеріалах пані Беата, до якої я відношуся, вона розповідала про те, як вона прийняла рішення про те, що вона буде один рік взагалі, взагалі нікому ані трошечки ніде не брехати, і в першу чергу собі. І вона там розповідала про неймовірні зміни, які відбулися в її житті, і одна із неймовірних змін те, що вона там змінила роботу, розвелася з чоловіком, а ще вона зрозуміла, що вона іншої орієнтації, і чоловіки насправді їй не подобаються. І це, знаєте, теж дуже важливий момент, який говорить про те, що наскільки людина може бути в зовнішньому цьому нашому соціумі, намагатися йому відповідати і настільки, знаєте, почати обманювати себе і навіть цього не помічати. Тому якби рекомендація або вправа номер два – домовитися, наскільки ви будете готові бути відвертими і, звичайно, цього пільнувати. Варіант такий, що ви будете відвертими з собою, але там з іншими не дуже, він не пройде, тому що ви із собою не будете також відвертими. Це сто відсотків. І ще є одна маленька третя рекомендація, яка допоможе вам віднайти найкращу версію себе. Ця рекомендація, знову ж таки, буде пов'язана з нашими емоціями і з емоцією такого, знаєте, горювання і страждання. Справа в тому, що всі ми в цьому житті страждаємо. Знаєте, навіть той момент, коли ми народжуємося, кожна наша мама, безумовно, страждала в цей момент від болю. І потім життя людей складається в світі. Ну, так створений світ, що рано чи пізно ми втрачаємо улюблених тваринок, своїх близьких людей, ми їх втрачаємо, тому що вони помирають, або тому що складається так ситуація, що ми розстаємось з кимось дуже близьким для нас, і це, звичайно, все проходить через процес горювання і страждання.
І знаєте, я б хотіла звернути увагу на те, що страждати – це є частиною нашого життя. Ми дуже часто стараємося, знаєте, втікти від цього, заховати, надіти якусь маску, показати все все класно, коли насправді всередині нам зовсім не класно. І наш механізм, наш організм працює в такий спосіб, що якщо ми не можемо і не вчимося помічати і проживати ось ці негативні емоції, ну як негативні, ті емоції, які нам неприємні, так, наприклад, страждання, але при цьому ми хочемо постійно відчувати щастя і піднесення, то це так не буде працювати. Якщо ви не вмієте якісно проживати ось ці емоції не дуже приємні, як, наприклад, страждання, то ви не зможете якісно на повні груди, як то кажуть, на повні легені проживати емоції, пов'язані з якимись приємними відчуттями, як щастя, радості, ентузіазмом і так далі. Тому ось ця третя рекомендація, вона, знаєте, пов'язана з тим, щоб дозволити собі страждати, бо це є частиною нашого життя, помічати ті моменти, коли ви страждаєте. Це дуже важливо, тому що коли ми це помічаємо, ми можемо дати собі підтримку, так? Якщо я знаю, що мені боляче, я можу дати собі підтримку. Є така теорія, вона досить часто використовується серед психологів, про те, що у нас якби в свідомості там живуть різні субособистості. Можна так сказати, що є ось там маленька дівчинка чи маленький хлопчик, яка хоче там гратися, їсти конфетки і нічого не робити, можливо, що дивитися мультики на телевізорі. Є якийсь там достігатор, який там хоче звернути гори, там стати номер один в чомусь там і так далі. Ну, в кожної людини оці субособистості, вони різні і вони якби свої. І коли ми говоримо у відношенні, у співвідношенні теми ось цього страждання, і ми сказали про те, що окей, страждання – це частина життя. Другий пункт ми сказали про те, що помічати своє страждання, а третій – це давати собі підтримку, свою внутрішню підтримку. Знаєте, коли так, коли ти бачиш, що тобі на душі, ну, хреново, так говорячи впрост, ну от ви відчуваєте себе зовсім, зовсім не зовсім. І це про те, щоб це помітити, і це про те, щоб сказати, знаєте, сказати самому собі всередині, там, моя ти дівчинка, чи там мій ти дорогий, чи як ви там до себе хочете звернутися, чи по імені сказати, я бачу, як тобі зараз погано і складно, я з тобою, я тебе підтримую. І це річ, яка стовідсотково допоможе вам якісніше проживати ваше життя і знайти ось цю найкращу версію себе, тому що краща версія себе – це не тільки та версія, яка радіє, живе в щасті і так далі, тому що це ілюзія, а найкраща версія себе – це також та версія, яка вміє себе підтримувати, підтримувати в моменти, коли нам зовсім непросто. Тому всім дуже дякую за увагу.
Виберіть, будь ласка, сьогодні із тих вправ, які ми проговорили, які ви будете виконувати, і обов'язково напишіть в коментарях, що ви виконали, чи що ви вибрали виконати, і не забудьте поставити лайк і підписатися. Пока-пока.